Ігри десять з десяти, які має зіграти кожен, частина п'ятнадцята. Alan Wake два. Це не лише гра про письменника, який застряг у потойбіччі. Це дослідження природи творчості, реальності та того, як історії можуть змінювати світ. Цього разу у нас два протагоністи, і кожен з них живе у власній реальності. Сага Андерсон – агент Еф Бе Ер, яка розслідує ритуальні вбивства в містечку Брайт Фолз, та Алан Вейк, письменник, який досі намагається вирватися з темного місця, потойбічного виміру, де його слова стають реальністю. Сага використовує кімнату розуму, такий собі ментальний простір, де розкладає докази та будує логічні ланцюжки. В свою чергу Алан може змінювати реальність через написаний ним текст. Його дошка сюжету дозволяє переписувати сцени на ходу, змінюючи геометрію локацій та відкриваючи нові шляхи. Ліхтарик тут все ще знімає темний захист, і тільки потім зброя може нанести шкоду ворогам. Щодо візуалу, то це один з найкрасивіших жахастиків в історії. Навіть Digital Foundry назвали її в цьому плані шедевром. Remedy чудово продемонстрували, як технології можуть служити атмосфері, а не затьмарювати її. А завдяки NVIDIA GeForce ар ті екс п'ятдесят дев'яносто я зміг сам в цьому переконатись. Коротше, візуал тут на найвищому рівні, а та ж система ар ті екс Mega Geometry дала можливість бачити в кадрі безліч деталізованих об'єктів одночасно. Без пастрейсингу відображення виглядають блідо та штучно, тоді як з увімкненою технологією кожна поверхня відбиває світло природньо. Ray Reconstruction, що є частиною ді ел ес ес три кома п'ять і вище, неймовірно покращує обробку ray tracing ефектів, а ді ел ес ес у своїй четвертій, тобто найновішій версії, рендерить кадр у нижній роздільності, а потім ей ай масштабує до вищої без втрати якості. В свою чергу, Multi-Frame Generation – це вдосконалена версія Frame Generation, щоб збільшити кількість еф пі ес, що в поєднанні з рефлекс-технологіями мінімізує затримку між діями гравця та реакцією на екрані. І ось коли всі ці технології працюють разом, Alan Wake два перетворюється на інтерактивний кінематографічний досвід. Remedy створили метатекст про природу розповідання, де рукописи впливають на реальність, а творці стають заручниками власних творінь. І якщо ви готові до повільного, медитативного, але надзвичайно крутого занурення в світ, Alan Wake два подарує один з найпотужніших ігрових досвідів останніх років. А якщо ви хочете грати в цю та багато інших ігор на найвищому рівні, рекомендую оновитися до серії GeForce ар ті екс п'ятдесят у магазині TELEMART, де представлено широкий вибір відеокарт ар ті екс, що відкривають доступ до всіх технологій NVIDIA, таких як ді ел ес ес чотири, Ray Tracing, Path Tracing та інших.